StarCraft два потребує більшого вміння, ніж Dota два. Тобто, у Доті ти керуєш одним персонажем. Думаєш тільки про те, як зробити останні удари, щоб отримати достатньо золота для закупки кращих речей. Ну а в StarCraft два можна контролювати до двох сотень одиниць військ. Дві сотні. Тобто треба думати про інфраструктуру, бойову тактику, атаки, захист, розташування військ і будівель. Тож я поважаю твою думку і поважаю тебе як особистість, але мушу не погодитися з тобою. О, Алане. Пам'ятаєш, як ми обговорювали StarCraft два і Dota два? Ну, так, я думав про... Я хотів е, щодо... стосовно Dota два, тож головне StarCraft два, бо знаєш, як там треба зробити останній і... Пішов у сраку, Dota два лайно!
Гей, гей, Роване! Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Навчися грати!
Ні, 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 Роване! Ти не можеш тікати, ти менеджер!